Погода в Україні на вихідних почне змінюватися. Якщо в суботу опадів майже не буде, то вже з неділі в багатьох областях задощить та знизиться температура в частині регіонів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 8 листопада, дощитиме лише на Закарпатті. На всій решті території країни очікується суха, але хмарна погода майже без прояснень. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися всього від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південних областях буде тепліше до плюс 13 плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У південних областях вночі до плюс 7 плюс 9 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 9 листопада, дощі будуть йти у всіх західних областях країни, а також у Київській, Житомирській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській. На всій решті території країни буде панувати суха, але сіра майже без сонця погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 8 до плюс 12 градусів, на півдні країни до плюс 15 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів, у південно-західних областях до плюс 8 градусів тепла. У понеділок, 10 листопада, дощі будуть лити у Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На решті території країни буде сухо та хмарно майже без прояснень. Вітер помірний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс 10 до плюс 12 градусів тепла. У південних областях тепліше до плюс 15 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла, а у південних областях вночі аж до плюс 9 плюс 11 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!